Друзі, я хочу коротко вам розказати про два класні гриба, які дуже часто в мене на каналі згадуються, і люди мене питають, що я з ними роблю. Мухомор червоний і мухомор пантерний. З мухомором пантерний я практично нічого зараз не роблю. Він в мене раніше був згадуваний як ядовитий гриб, я й досі його вважаю ядовитим. Через те, що діючі речовини в нього наскільки токсичні, що вони працюють як сильні галюциногени. У червоного мухомора це все набагато більш послабленіше. Справа в тому, що, як би не вважалося, люди, які їдять гриби, що червоний, що пантерний мухомор, вважають, що червоний – це облегчений, скажімо так, психотроп, а пантерний – це більш сильний. Але діючі речовини в них різні. Діючі речовини червоного мухомора і пантерного мухомора відрізняються майже повністю. У червоному невелика кількість мускаріну і у пантерного також його невелика кількість. Тільки в основному у червоному мухоморі багато і ботенової кислоти, і мусцимола, а у пантерному гіосциамін і скополамін. Це принципіально різні, можна сказати, отрути або діючі речовини, алкалоїди, як би ми їх не називали, але впливають вони на мозок людини трошки по-різному. Якщо накидатися їх багато цих грибів, з'їсти багато сухих чи відварених, чи неважливо як, діюча речовина в них діє приблизно однаково. Це глюки, до чого часто добиваються люди. Люди, які зазвичай їх шукають, збирають для того, щоб кайфануть. Ті ж люди, які використовують його для лікування, для лікування багатьох проблем із організмом, як внутрішні, так і психологічні проблеми. Ці люди молодці. І в цих людей є що підчерпнути, і в цих людей є що повчитися. Але інформації стосовно реального їхнього лікування доволі мало. Все основується тільки на мікродозінгу оцих обох видів мухоморів. І мене часто питають, я противник чи не противник оцих грибів. Я не противник оцих грибів, я їх теж збираю, але пантерний я збираю тільки під замовлення, а червоний я збираю для себе. Користуюся ним, це настоянка свіжого на горілки, витираю, скажімо так, потерпілі місця, де забої, де розтяжки. Коротше, багато чим можна лічитися червоним мухомором. Пантерним не користуюся і ні разу не користувався в ніякому вигляді, але збираю, бо люди часто замовляють. Я знаю, що він доволі лікувальний гриб, доволі сильний гриб і являється психотропним грибом. Але це не псилоцибінові гриби, і говорить про їхню Скажімо так, законність, незаконність поки що не варто. Але чим більше людей будуть збирати їх для того, щоб тріпануть, тобто покайфувати, тим хуже буде для тих грибників, які збирають ці гриби для того, щоб лікуватися від багатьох і багатьох болячок. Amanitapanterina і amanitamuscaria принципово різні гриби, хоча їх часто стягують до кучі, вважаючи, що це одне й те саме. Просто червоний слабіший, а пантерний набагато сильніший. Діючі речовини тут різні, і відношення в мене до них трошки різне. Я поважаю обидва ці гриба, але збираю тільки червоний мухомор, бо він для мене дійсно дієвий і допомагає. Я не вживаю для того, щоб кайфанути. Я, в принципі, не знаю, що таке мухоморний тріп, і поки що мені це не цікаво. Чого кажу поки що, я не збираюся ним кайфувати, просто кажу, як є. Червоний лікувальний, з пантерним я поки що не знаю, що робити. Якщо ви дійсно знаєте, що можна робити із пантерним мухомором, крім того, щоб кайфувати, отримувати якісь, скажімо так, надзнання від Всесвіту, я поки що до цього не готовий, але дія червоного мухомора насправді лікувальна. Ну, в принципі, це те, що я хотів сказати. Стосовно того, як я його використовую, сушений мухомор я трошки використовував для мікродосінга, червоний мухомор. І в основному для того, щоб витиратися настоянкою цього гриба. Він допомагає, він зігріває і лічить ті місця, які забої або розтяжки. Я його багато насушую і дуже часто до мене звертаються, я людям продаю, роздаю, коротше, по-різному. З пантерним я не знаю. Якщо в мене буває замовлення на пантерний, я його збираю, відсилаю людям. Коли замовлень немає, я його не трогаю, він в лісі так, як ріс, так і росте. Ну, це те, що я хотів сказати стосовно цих мухоморів, так як у мене за них часто питають. Ну все. А я пішов далі збирати гриби.